Усім привіт, ви на каналі Нігабайт, і нарешті я повернувся до запису. Це в нас модифікація «Зона ураження» 1.2, українська локалізація. Ми з вами в барі, і я накупив там всякої всілячини, якщо ви пам'ятаєте. Тут у нас бронік є. Так, нам взагалі треба, якщо я не помиляюсь, на... Я вже не пам'ятаю, куди нам йти, вже давно було. Здається, на армійку. Давайте подивимось по журналу, по історії. І там щось було, в мене там радіозв'язок, щось то да сьо. Здається, на... А може на Агрік. Я вже реально не пам'ятаю. Армійка. А Агрік у нас де? Агрік у нас... Це, о. Це через смітник йти. Здається, на Агропром, якщо я не помиляюсь. Тобто Агрік у нас з іншого боку. Єдине, що я не врахував, це те, що у нас по грошам, до речі. До речі, більше нічого немає у нас зі зброї. Я не врахував те, що у нас бігу немає. Ну, тобто, можливо, я поквапився купляти цей бронік, я не знаю. Як то кажуть, час покаже, і я трошечки, мабуть, поквапився, я так думаю. Тому. Так, що ми? Через смітник і ліворуч, а праворуч на Агрік. Ну, добре. Зустрінемось тоді на Агріки. Ось вже я на переході до Агропрому. Тут побиті тіла монстрів. Давай трошки залутаємо, можливо, щось там залишилось. Щось я не дозбирав. Хоча я ж таки, що... О, бачите, щось все ж таки пропустив. Все ж таки, моя натура єврейська, як то кажуть, не дала пропасти. До речі, я там поки переходив з бару на звалище, там було якесь недопрацювання. Скажімо так, не було локації. Якась доріжка була, то просто по бокам було кінець локації. Мовно кажучи, карта закінчилась. Не знаю, це нормально чи ні, я вже не став записувати, тому на Агріки ми вже майже.
Говорить 139-й. Зараз ти знаходишся на території агропрому. Твоє основне завдання тут – це очистити периметр від мутантів і допомогти групі Бета. Після цього повертайся на вихідну позицію на смітник. Удачі!
Коротше, ось таке завдання було. Мені треба. Давайте збережемося і потім. Давайте десь так. Тобто, конкретне завдання всіх зачистити. Ну, тобто, всіх мутантів. Ну, це буде непросто, тому що я, власне кажучи, набрав дуже мало зброї. Це, мабуть, моя помилка. Я ще не знаю, що там далі буде, тому я трошки позбираю артефакти. Я думаю, зараз почнеться якась фіговіна. Так, а що у нас 56? Гранатки. Ну, де туди. О! Катсцена, це в нас стандартна. А це тупо зомбовані, да? Вони відстрілюються від зомбованих.
Командир, де підкріплення? Де група Альфа в кінці кінців? Нас тут мочать, як тараканів, блін!
Зрозуміло. Я так розумію, він відбивається від мутантів. О, ну, в принципі. Чому б і ні? А ми трошки позбираємо артефакти. Ми ж не дуже поспішаємо, да? Чи ні? Чи ні? Не знаю. Ну, власне кажучи. Ой, контрик десь. Йо-майо. Це не дуже добре. Я вон бачу одного придурка. Ой. І бачу артефакти. Я думаю, піду я за артефактами спочатку. О, де, а де він, не знаю. Коротше, мені пофігу. Я за артефактами. Так, все не збирав. Де контрик, не знаю. О, а оцього придурка я бачу. Блін, аж літаються як той. Як какашки в туалеті. Це ж придурок. Ой, я наче себе. Ой, блін. Не люблю себе.
Та йди, іди геть. Ге-ге-ге. Все, завалив, да? Одного завалив. Так, ми тут зараз вам продовжимо ці треш. Я не знаю, чи вистачить на набоїв. Коротше кажучи, мені там треба трошки... О. О. Вай! Мінус. Чувак. Мінус. Ой. Коротше кажучи, щось тут реально багато. Треба їх збирати та закидувати тим. Я так розумію. Ох, блін, ні. Мінус. Придурки. Ай-яй-яй-яй, да больно мені, боляче. Ой. Капець, я від них відбіг. Десь ще один придурок. Коротше кажучи, я не розумію тут. Чи сосич? Ядрит Мадрид. Йо-моє. Сосич. Ти невчасно. О, блін. Так, зберігаємось тут. О, забрали щось. Чи нехай вони там самі щось там тусуються, а я зараз їх на ноль помножу. О, кайфи. Ну що, давайте спробуємо, не знаю. В принципі, в мене ж є така. Ніфіга собі. Та щось їх не дуже бере.
О, переліт. Тільки себе я то замочив. Ага, зрозуміло. Так. Так, ну і що? Ну що ми маємо? Ми маємо те, що дофігіще там чих чуваків. Я маю на увазі мутантів. Блін, як же тут боязко. Фігас, ось ти де. Коротше, хана тобі. Торба тобі. Сюди йди, козел. Сюди йди. Сюди, я сказав.
Стрілець, це говорить 139.
Фігася їх тут.
Основна частина мутантів зажата в основному будинку. Далі від цієї фабрики твоя задача зачистити мутантів та повернутися до вихідних позицій до смітника. Через підземний хід крокувати не раджу, там схоже кровососи.
Мінус.
Кінець зв'язку.
Коротше, я знаю, що їх тільки так можна. Так, я не запам'ятав, що там треба робити. Але я так розумію, не треба. Ох, є-моє. Мінус. Це здалося не дуже важко. Ну. Ще хтось десь є. Так. О, до речі, щось є. І ще десь один група є. Давайте зараз подивимось. Слухайте, ну, ось один. Ти де? Та ладно тобі. Я взагалі знайшов колись цей спосіб. Ти тупо, тупо валити їх ножем, цих чуваків. Тому що, ну, я не бачу сенсу використовувати якусь зброю, там, знаєте, там, важку зброю, якщо що. О. Шкода чуваків. Так, що у нас тут? Викинути, розрядити, викинути. Я б, до речі, щось би взяв би якусь іншу, щоб... О. Чувак, що з тобою? До речі, я треба гранатки взяти. То гранатка така штука, що вона дуже корисна. Ну що я тут бачу? Там казали зачистити будівлю і повернутися на смітник. Так, ну я так розумію, це в нас основна будівля, це в нас. Це в нас, це в нас. Так, ага. Це там. Так чи ні? Де вона? Основна будівля. Давайте подивимось. Ліворуч. А, тобто я розумію, що треба заходити, так? Фігня якась валяється. Чи я щось не так, ну. Чи я щось не так розумію?
Ну, не знаю. Мабуть, я щось не так розумів. Ну, це не те. Це не та будівля. Це не основна. А де? Де основна? Бо вони мені щось показує куди, я не розумію куди. Нічого. Пусто. Слухайте, я поки що розгублений. А де ця основна будівля? Ну ладно, пішли. Пішли туди, куди показує мені показчик. Так, я так розумію, мені десь треба ось сюди. Що в тебе є? О, тайніки якісь. Тайнічки. Так. Ось чомусь показує. От саме сюди. Ні? Чомусь мітка в мене стоїть. Основна будівля. Так, давайте трошки полутаємо. Ну, добре, давайте не будемо закінчувати. Я трошки пошарюсь, подивлюсь, бо я щось не розумію десь тут що. Так, коротенька така серія була, але дуже змістовно. Ми трошки з вами погасилися на агріки і зрозуміло взагалі, що робити. І зараз з хлопців залутаємо. Ну, треба щось трошки поповнити, якісь запаси мені всього. І десь тут має бути тайнічок зі зброєю, з припасами, з набоями. Бо я, ну, от. Єдине, що класно, що тут, бачите, тут є ніштяки. Ну, тобто, це якісь класні хабарчики. Ну, хабарчики так собі, ну, хоча б щось. Так, ну мені... Ну, до речі, мені до кінця не зрозуміло, куди мені йти. Ну, то таке. Так, чуваку погано щось там. О, блін. Накрошила, а? О, накрошила, як вінігрет. Як москалів у свій час. Так, горілка мені потрібна. Ось набої мені. От взагалі, тут гранатки класно. Та набої. Це саме, саме кайфово. Зачистити звірину в основній будівлі. Коротше, така у нас основний мотив. Ну що, давайте закінчувати. Дякую, хто дивився моє проходження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, у нас трошки там пішов спад, ну то таке. YouTube він такий. Капризний. До зустрічі!